Чи потрібно брати з собою товщиномір лакофарбового покриття для покупки автомобіля з салону? Тобто новий свіжий автомобіль з салону від дилера офіційно. І скажу вам свою думку, друзі, так, або потрібно брати з собою товщиномір лакофарбового покриття, або людину, яка може вам допомогти з підбором автомобіля. Автопідборщики, хто займається на різних площадках продажем автомобілів і так далі. На чому саме будується моя така думка? Спілкуючись з різними людьми, різні клієнти в сфері автопідбору, хто має власні площадки на різних автосервісах, хто колись працював в автосалонах дилерських. І можу вам сказати таку історію, що випадки, коли в автосалонах автомобіль вже може бути пошкоджений, відреставрований майстерно, навіть ви очима ніде не побачите, що десь є якісь моменти, нюанси. Випадки такі доволі часті. Коли це може статися? Наприклад, при перевезенні автомобілів, при розвантаженні автомобілів. І, наприклад, автомобіль ще може бути таке, що він рідкісний. Наприклад, для України виділили пару одиниць цих автомобілів, то ніхто не буде їх гнати назад в країни Європи і так далі. Їх майстерно відреставрують і будуть продавати як нові. Ну, це от те, що я чув від хлопців і тим, чим можу поділитися. Товщиномір ви можете взяти у свого знайомого, у друга, тобто не обов'язково його купляти. Звернутися до людини, яка займається автопідбором і може вам допомогти з цим питанням. І тепер зараз вам коротко продемонструю, як це виглядає на практиці, що це взагалі таке товщиномір, бо деякі люди можуть не знати, не розуміти, для чого він взагалі потрібен. Моделей товщиномірів дуже багато. Є різні варіанти, там професійні, для власних потреб, що більше підходять. Я вам просто продемонструю принцип дії, принцип роботи товщиноміра. От в мене, наприклад, деталь автомобіля. Кладемо плівочку, наче це є там фарбування певне. Товщиномір нам демонструє величину, яка нанесена на метал. Тобто 100 мікрон, і товщиномір нам це демонструє. Якщо ми покладемо, наприклад, плівку 500 мікрон зверху, то вже побачимо 600 мікрон все разом. От за таким принципом діє товщиномір лакофарбового покриття.
І тепер хотів би з вами поділитися декількома історіями зі своєї діяльності. Коли я ще тільки починав займатися приладами, товщиномірами, автосканерами і так далі, приїжджає якось людина з самовивозом купляти товщиномір фарби. Я ще тільки починав, не знав всіх нюансів, для чого вони можуть бути додатково використані. Для мене була одна думка, що товщиномір лакофарбового покриття потрібен, наприклад, або для підбору вживаних автомобілів, або, наприклад, десь на підприємстві, де потрібно заміряти товщину лакофарбового покриття. І тут приїжджає людина самовивозом купляти товщиномір і розповідає, для чого він йому потрібен. Каже, що я поїду купляти автомобіль в салоні, мені потрібен надійний товщиномір, що мені допоможе якраз в цьому питанні. Я так послухав, думаю, ну, якось дивно звучить, для чого потрібен товщиномір, якщо ви купляєте новий автомобіль. Потім вже, коли з часом працював, спілкувався з клієнтами, з автопідборщиками, хто займається в автомобільному бізнесі, і вже тоді почав чути історії, що дійсно такі випадки, коли продають в автосалонах вже реставровані автомобілі, доволі значні. Друга історія від клієнта. Займаються вони автомобілями, приїжджають на авторинок, один власник продає власний автомобіль. Вони підходять до того автомобілю, починають його перевіряти і знаходять фарбовані елементи кузову, що навіть десь приблизно до шпаклівки. Показують це власнику автомобіля. Він, звичайно, грубо кажучи, з недоумінням, бо розуміючи, що він один власник, ніде не потрапляв в ДТП, бо не може такого бути, і він думав, що його дурять, що йому тут хочуть розповісти, що в нього автомобіль з фарбованими елементами, щоб скинути ціну на автомобіль і так далі. Після того вже цей автовласник впевнився в тому, що дійсно йому продали автомобіль, який був вже реставрований з салону. Отакі випадки вони можуть бути. Тому, купляючи автомобіль в салоні і отак потрапивши на подібну ситуацію, ну, я думаю, максимально неприємно потім дізнатися, особливо при продажу автомобіля, і, щоб ви розуміли, ваш автомобіль одразу втрачає в ціні, якщо у вас є якісь реставровані елементи в кузову і так далі. Якщо це просто там, ну, таке мінімальне фарбування, то це ще одне питання. А якщо там була дійсно реставрація і суттєва, то тут вже одразу ви втратите в ціні навіть при продажу автомобіля, не тільки при покупці.